Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендрексон. У ці вихідні Кривий Ріг приймав найкращих маленьких хокеїстів зі всієї України. На базі міської льодової арени відбувся хокейний турнір під назвою «Весняний кубок», присвячений сімдесятиріччю перемоги над нацизмом. Змагалися між собою п'ять команд, що складалися з гравців дві тисячі сьомого року народження: Білий Барс із Броварів, Київський Торнадо, ДЮСШ Дніпропетровськ та Придніпровськ і, звісно, Криворізький Кривбас. Нашим хокеїстам вдалося вдало протистояти найсильнішим зі своїх однолітків. Так, у першому ж матчі вихованці Геннадія Запорожченка впевнено здолали одного з фаворитів – «Торнадо» із рахунком чотири один. Далі розгромна перемога у матчі з Придніпровськом сім нуль та напружене протистояння з Білим Барсом два один. Останній матч проти гравців з Дніпропетровська вирішував долю всього турніру. У ньому Кривбас поступився лише однією шайбою. Тож знову рахунок два один і трофей дістається команді з обласного центру. Наші хлопці у підсумку другі, бронзові нагороди в активі «Торнадо». Майстрами не лише гострого слова, а й витривалості відтепер можна назвати криворізьких журналістів. Адже вони замість ласувати шашликом на травневі свята демонстрували свою спритність у легкій атлетиці. Про підкорення спортивних вершин учасниками цьогорічних легкоатлетичних змагань наш наступний репортаж.
Травень у Кривому Розі відкрила масова естафета на призи газети «Червоний гірник» та міськспорткомітету. Більше сімдесяти разів криворіжці виходили на забіг, доводячи свою згуртованість та спортивну звитягу. Цього року легкоатлетичний крос присвячено двохсотсорокаріччю дня заснування Кривого Рогу та сімдесятій річниці Великої перемоги.
Акция преследует цели популяризации спорта в Днепропетровской области, в Украине, в нашем городе. Э, Радует то, что девять лет подряд Кривой Рог держит первое место по массовости, по качеству спорта. Мы думаем, что эта акция будет э, и, и далее продолжаться, будет еще более массовая. Будем привлекать э, другие категории спорт- спортсменов.
Цьогоріч у забігу взяли участь до тисячі представників навчальних закладів міста. На відкриття естафети завітали міський голова Юрій Вілкул та його заступник Валентина Бєрлін, представники міськспорткомітету, виконуючі обов'язки генерального директора підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг» Парамжит Калон та ще чимало гостей. Усі вони відзначали, що криворіжці завжди активні як у громадському, так і в спортивному житті міста.
Радует, что очень много молодежи. Все поколения пришли участвовать в эстафете. Криворожане – это активные люди, это те люди, которые умеют и работать, и отдыхать, и э, Очень много журналистов. Я благодарен том, что даже есть и команда журналистов, и, э, которые показывают пример в том, что э, нужно иметь активную жизненную позицию.
Близько десяти років у весняному забігу бере участь клуб інвалідів «Олімп». Інваспортсмени з нетерпінням чекають на ці змагання і показують хороші результати. Так було і цього разу. Успішно фінішували усі учасники забігу.
Это праздник спорта, праздник весны. И наши люди мало того, что здесь общаются, это действительно есть элементы спорта. То есть это эстафета, это э, соревнования. Поэтому все с удовольствием именно майские праздники поддерживают. Они, м, ну как, ждут их даже каждый целый год ждем, когда будет весенний. Вот это у нас второе э, Червоний гірник, мы бегаем уже сколько лет.
Під гаслом «За єдину Україну» вже вдруге бігли журналісти.
Зараз журналісти із, бачите, футболки «Журналісти за єдину Україну». Це свідчить про те, що вони разом з Україною, разом з усім народом, разом з усіма городянами. Підготували призи, підготували подяки нашим журналістам за таку, за порух душі, за бажання бути сильними, здоровими, рухливими і з наснагою працювати далі.
Допоки свідомі журналісти готуються на своїх двох подолати дистанцію тисяча сімсот метрів, наша знімальна група вирішила дещо скоротити цей шлях і скористатись допомогою наших друзів-даїшників. Тож на старт, увага, поїхали, тобто марш! Старт забігу дав головний суддя змагань Жорж Каруца, котрий вже в п'ятдесятий раз слідкує за перебігом змагань. Серед журналістів першим здолав дистанцію наш колега Всеволод Прокоф'єв, другим був кореспондент газети «Пульс» Андрій Стулій, а замкнув трійку призерів Ігор Кононенко, котрий виступив також організатором журналістського забігу.
Мені дуже сподобалося, тому що, по-перше, я дуже великий прихильник спорту як такого, ну, не стільки професійного, скільки ось такого масового любительського. І тому мені було дуже цікаво долучитися до такого заходу. І, по-друге, я працюю на Рудані досить недавно, це ну, близько півтора місяці. І тому прийняти ось журналістами участь у такій акції, до якої долучені, по-перше, дуже багато журналістів, по-друге, дуже багато людей і українців, це дуже велика честь, як я вважаю.
Жіноча половина журналістської спільноти довела, що будь-які завдання їй до снаги. Дві Юлії фінішували з жіночою граційністю.
Взагалі класно. Але я зрозуміла одне, що дуже важко для нетренованої людини. Потрібно займатися спортом обов'язково. Почну найближчим часом. Думаю, що справді згуртовує отаке спільне подолання якихось перешкод. Ми з журналістами з різних видань, телеканалів бігли разом і підтримували один одного.
Долучилася до цієї акції. По-перше, це цікаво. По-друге, ця акція присвячена і ювілею нашого міста, і першому травня, і, звичайно, ми, журналісти, ось бігали за єдину Україну. Ну, відчуваєш себе школяркою, тому що вже років десять-п'ятнадцять уже так, таку відстань не бігав.
Ну, чудово, все добре. Наступного разу теж буду брати участь.
Завдяки міській організації спілки журналістів, пасічнику Олександру Караушу та приватному підприємцю Володимиру Крупені журналісти отримали смачні та корисні подарунки. Таким же яскравим був забіг освітян міста. У підсумку перше місце посіла школа номер сто тридцять. Серед вишів – міжрегіональний центр та коксохімічний технікум. А серед спортивних шкіл кращою була ДЮСШ номер дев'ять. Переможців нагородили призами газети «Червоний гірник» та міського спорткомітету.
другого травня у парку Правди відбулися одразу дві значні спортивні події – відкриття майданчика для воркаута та перший криворізький турнір з того ж таки виду спорту. Чим дивували глядачів прихильники вуличних тренувань, бачила наша знімальна група.
Вуличний фітнес, як звикли називати стріт-воркаут, у Кривому Розі розвивається уже три роки. Включає він у себе виконання різноманітних вправ на вуличних спортивних майданчиках. Один з таких цими вихідними урочисто відкрили у парку Правди, що в Центральному міському районі. Вітали усіх присутніх спортсменів із такою значною подією заступник міського голови Валентина Бєрлін та заступник голови міського комітету з фізкультури та спорту Олександр Ступак.
На протяжении последних двух-трех лет это движение воркаута начало развиваться в городе. Есть ребята, которые инициативная группа. Мы надеемся, что этот вид спорта в городе будет развиваться. Ну и, как говорится, ребята будут с удовольствием идти.
Облаштувати такий новітній майданчик у самому центрі міста стало можливим за допомогою благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». Як запевняють його представники, вони охоче відгукуються на починання зробити нашу молодь здоровішою та спортивнішою.
Учредитель фонда Владимир Петрович Соколовский выступил инициатором данной акции, и он э, всегда говорил, что такой вот подобный спортивный подарок – это не просто подарок городу, это своеобразная инвестиция в здоровую молодежь, в будущее Кривого Рога.
Назву для першого криворізького змагання зі стріт-воркаута організатори обрали незвичайну – «Кубок правди». Змагалися учасники у трьох категоріях – база до вісімнадцяти, від вісімнадцяти років та фрістайл. Незважаючи на несприятливу погоду, в парку зібралося чимало охочих подивитися майстер-класи та повболівати за своїх друзів.
Второй год мы, я его уже развиваю, это движение в городе, мы проводим соревнования. В прошлом году мы провели э, Всемирный день подтягиваний, то есть мы действительно включили Кривой Рог на всемирную карту воркаута от Всемирной федерации стрит-воркаута Calisthenics. Это первые соревнования, которые действительно имеют, эм, скажем так, э, потоковый характер. То есть если до этого, скажем так, проходили соревнования какого-то такого стихийного характера, то есть э, не постоянно и чемпионов сложно было определить, назвать, то сегодня мероприятие действительно культовое, потому что э, теперь оно будет проходить постоянно.
Участь у першому Кубку правди взяли лише криворізькі спортсмени, а от майстер-класи давали гості з різних міст України і не лише хлопці. Справжньою окрасою такого, здавалося б, чоловічого турніру стала Домініка Юдашкіна, яка на рівні з іншими майстрами провела показові виступи для присутніх. Перемогу у перших криворізьких змаганнях зі стріт-воркаута вибороли Руслан Клишкань, Владислав Кацко, Максим Пустошило, Євген Мазур, Євген Полусмяк, Володимир Плющ та Олексій Погрібной. А абсолютним чемпіоном Кубка правди став Ян Стаскевич, що переміг одразу в двох категоріях.
Такими були спортивні новини у місті. З вами був Олег Ендриксон. Зустрінемося завтра у звичній порі на телеканалі Рудана.